Буде зараз розпаковочка декілька варіантів. Окремо кожного смартфону буду закидати е, у е, ввечері окремо у е, різні мої канали. Поїхали. Так, Z T E Blade A сім S двадцятого року з коробочкою. Samsung A нуль чотири, такий золотистий, мабуть, буде. Досить цікава моделька Samsung Galaxy A чотирнадцять. Це все в коробочці. І Samsung M чотирнадцять п'ять джі. Тут клієнт, мабуть, його швидше всього вже забере, тому що е, забронювали раніше. Попросили, щоб я скинув варіанти, і поїхали далі. Зараз розпакуємо декілька варіантів. Так, це буде е, Xiaomi Note три, якщо не помиляюся, мав бути. Ось такий Redmi десять C, здається, чи десять А. Ще не знаю точно. Так, Note десять S, ось такий цікавенький варіант. Z T E A сім, Blade A сім. Note вісім T, мабуть, чорненький колір. Це у нас якась Motorola, ще не знаю точно. І Redmi вісім А, чорненький колір, має бути декілька штучок сьогодні. Так, тут у нас Samsung A дванадцять, синій колір, до речі, в мене є такий на продажі. Ціна, здається, дві тисячі вісімсот гривень. Чорненький Redmi дев'ять А. Так, щоб тут вони не упали. Знову чорненький дев'ять А. Ось такий Техно, великий смартфон з відбитком, трошечки є царапки по корпусу бачу. Redmi дев'ять, ось такий, не знаю скільки по пам'яті, я буду сьогодні детально закидати кожного смартфона. Синій Redmi вісім А. Infinix, такий з великими камерами. Цікавий телефон. І ще тут пару штучок. Ого, який цікавий смартфон, ще такого не бачив. Зараз все покажу вам. Так, поїхали. Це у нас Infinix, також ікс шістдесят шість двадцять п'ять. Ось такий схожий, як цей, що був попередній, я бачу.
Так, е, градієнтовий колір Redmi дев'ять А. Бюджетні телефончики для звичайних задач. Е, Note вісім або Note вісім T, не знаю точно, зараз буду дивитися. Так, це бюджетний якийсь смартфон, мабуть, так, Ulefone. Знаходимося у місті Рівному, відправляю новою поштою також, знову ж таки дев'ять А. І остання моделька на сьогодні це Note дев'ять. Ось такий варіант. Кому е, цікаво е, мої відео, пишіть коменти, ставте лайки, буду вам дуже вдячний.